Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас була Toyota Sequoia дві тисячі тринадцятого року з об'ємом п'ять і сім. Нещодавно був схожий автомобіль, це Toyota Tundra, це пікап з таким же самим мотором, така сама комплектація ми встановлювали. Встановлювали ми газобалонне обладнання марки STAG, це польський виробник, хороша електроніка, базова Q-MAX Basic. Редуктор. Бажання клієнта було ставити з запасом. Це H L-Propan Magic Power до чотирьохсот п'ятдесяти кінських сил. Відповідно, фільтри з відстійником це ось один, ось другий. І дві планки форсунок поставили швидкісні, потужні, це STAG W нуль два B F C до двохсот шістдесяти кінських сил на одну планку. Все працює чудово, ідеально, запас потужності вистачає. Кнопочку то клієнт захотів з цього боку, можемо бачити, заховано. Це звичайна L триста, яка йде з цим комплектом Basic. І балон невеликий, бо клієнт не хотів, щоб воно сильно виступало. Це двісті двадцять на сімсот двадцять на сімдесят два літри. Відповідно, з боку можемо бачити заправлений. Так що ось бачимо, на, на етанолі може працювати. Все працює чудово, машинка тільки що тестувалась, тиск не падає, тримається, працює ідеально, вже починає економити гроші. Так що звертайтеся, встановимо і вам на вашу машину газобалонне обладнання три роки або сто тисяч гарантії, і так само можемо зробити документи на місці на газ.